Доброго дня, шановні. Ну що, поговоримо про саме найболючішу тему на сьогоднішній день – це бронювання наших працівників. На сьогоднішній день у Верховній Раді зареєстровано три законопроекта. Поїхали, подивимося по кожному, що нам пропонують. Перший одинадцять тисяч триста тридцять перший від одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. За ним нашим керівникам пропонують наступне. Для товариств для бронювання потрібна сплата дві тисячі чотириста військового збору щомісячно за кожного працівника, не мати заборгованості по зарплаті. Для ФОПів дозволено реєструвати, резервувати працівників, обсяг доходу за місяць двадцять шістдесят одна тисяча двісті і ведення діяльності протягом попереднього року. Тобто не можна буде зареєструвати ФОП і одразу собі взяти когось у резерв. На жаль. А наступний законопроект одинадцять тисяч триста тридцять один тире один від сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого зовсім радикальний. Він дозволить бронювання лише товариствам, тобто юридичним особам. ФОПам знову-таки буде не дозволено бронювати офіційно вже, уже без усяких там можливостей, лазейок або ще чогось. Чітко буде прописано. Для бронювання потрібно у працівника середньомісячна зарплата не менше тридцяти шести тисяч триста тридцяти шести гривень та не мати заборгованості із зарплати і податків. Звичайно, ми розуміємо, що на фоні мають бути види діяльності, які підпадають під критичний, якби, там, стан нашої економіки, де без вашого працівника ну ніяк не обійтись. Тому просто, просто проговорюємо. Законопроект одинадцять тисяч триста тридцять перший тире два у той же день був поданий сімнадцятого червня, тобто буквально там неділю назад. Він змішаного типу. Вони взяли щось з першого, щось взяли з другого, і у них вийшли ось такі умови для товариств та для ФОПів. Значить, для бронювання потрібно у працівника середньомісячна зарплата не менше тридцяти шести тисяч триста тридцяти шести гривень, не мати заборгованості із зарплати і податків, а для ФОПів додаткові умови: обсяг доходу за місяць не менше шістдесяти одного тисячі двохсот, реєстрація ФОПа не пізніше, ніж за шість місяців до набрання чинності цього закону, і все ж таки сплата військового збору двадцять чотириста, але, як ми бачимо, не щомісяця, одноразово.
Також хочу звернути вашу увагу, що в додатку Резерв Плюс з'явився тепер ку ар-код, по якому будь-який державний орган може відсканувати його і дізнатися всю про вас правду, як то кажуть, дійсний, недійсний і так далі. Він несе юридичну силу, як і Дія. Тобто в Дії паспорт несе юридичну силу, коли його відскануєш дані, і в цьому додатку Резерв Плюс тепер ваш військовий квиток є юридично сильним документом.